Доброго дня. Сьогодні шістнадцяте лютого. Ви запотіли. У мене тут макарони по-флотськи, але з куркою відвареною. І борщик на обід. Вже приготувала. Прям зранку була ціль приготувати обід і вечерю, щоб більше до цього питання сьогодні не вертатись. Заварила каву, кава в обід, бо зранку не хотілося. А зараз... Доброго ранку, субота, сімнадцяте лютого. Топаю на роботу. Топаю на роботу. Перше, з чого починаю, хочу поставити чайник. Зараз зроблю собі чайок, потім підфарбуюсь. Так, так, так. Хотіла прибрати ці пасма, але не буду, бо сьогодні в мене Вікуся. Так добре на роботі спокійно випити чаю. Я й вдома можу випити чай, але вдома все одно якось я от, от я спішу, бо в мене ж клієнти можуть і раніше прийти. А так вже на роботу прийшла, тільки що не підфарбувалася. Але в мене тут косметичка, то я зараз зроблю м, Камілу манікюр і підфарбуюся ще. Взагалі день такий прям ух. Я навіть я дуже хочу потрапити на базу, бо в нас рік, але не знаю, потраплю чи ні. Такі діла. Доїдаю ще оцей а, шоколад. Мене, якщо ніхто не <laughs> тягає, то я можу шоколад їсти одну шоколадку тижні два. А цей з додатками апельсину, його ніхто не бере. І печиво одненьке. Я вже пообідала, шаурмічку з'їла так смачненько. Зараз трошки зберу волосся. Позбираю, видно вам, видно. Зараз позбираю все волосся, бо я його готувала для одного, а зараз буде зовсім інше. І я зважувала на вісах. Тепер все. Я вже відпрацювала і дуже швиденько вже і скупилась. Забігла в Епік, купила два горшика для орхідеї. А взагалі-то я себе привчаю зараз, грубо говоря, плить по теченню. Тому що я така супер-мега все організую, і потім в мене нічого не виходить. Прийду додому, дорозкажу.
Ми все бігом, все бігом, тому тут в мене капуста на салат, на ранок ковбаса, яблука, цукерки, йогурта трохи. Вікуся сьогодні вдома не ночує. Так, мені ще треба глянути в пачку порошка. Порошок відміняється, бо порошок є. Ось все, Савекс Колор. Візьму колор. Мильна рильна, це таке. Того нема, сього нема, згадала. Взагалі треба було в хазяйственний магазин, але це вже таке, ага, ось тряпки. Такі сорок вісім.
Такі не буде такі.
Так, пожалуйста, давай я хоч з тряпками розберусь сама.
Не бери.
Не бери, бери, пошукай інші. Ще я тряпки не вибирала три года. Каже, не бери такі тряпки. А інших нема. А де інші?
шістнадцять п'ятдесят.
О, нашел. Миша нашел. Обалдеть. Я, до речі, люблю такі.
Ну, візьми додому і спати.
Я люблю такі. Ні, не такі.
І подушку покладеш.
Добре, пішли. Послухаю тебе. Я вже вдома, я так змерзла, що набираю собі ванну, буду зараз купатися і відпочивати. І вам дорозкажу, бо таке, знаєте, галопом по Європам. Я скупалась, мене так розвезло, але все одно не відпочиваю. Це не знаю, що там я завалилась поспати чи ще щось. Я в Інстаграм. Коротше, кругом в соцсетях, там фотку треба обробити, там відео змонтувати, наче відео змонтувати це п'ять хвилин, але все одно ж треба це робити. І я хотіла договорити, що, ви знаєте, я так трохи ще не звикла, що доця вже доросла дівчина, яка живе своє життя, і вона може зустрічатись з друзями, вона може кудись іти і навіть не ставити мене заздалегідь, да, не попереджати, а вже по факту сказати. А я якось до цього не звикла і планую свої якісь справи, включаючи те, що я в будь-який час можу там визвати доцю на роботу або сказати під'їдь. А вона така, я не можу, я збираюсь туди-то. Ой, люди добрі, це атас. Я вчора напланувала собі на сьогодні одне, а вона мені ввечері каже, мама, ну я збиралась туди, туди і туди. Кажу, кицюнь, будь ласка, попереджай мене. Вона так, ти мене теж не попередила. Кажу, так, але давай якось жити у домовленостях.
Ну, добре, оце домовились. Але також я себе привчаю зараз, знаєте, от я мала і Вікусю заплітати, і прибрати. Ну, на роботі завжди є що прибирати, тому що дофіга інструментів, які я по черзі замочую, вимиваю. Крім того, що їх треба замочити перед сухожаром, їх ще треба вимити від духовок, таку гель беру і вимиваю, тому що коли вони в сухожарі прожарюються, вони мають такий нальот жовтий. Ну, в общем, це робочі моменти, це, знаєте, як робочий влог зняти поетапність всю. Тобто там завжди є що робити. Я общим словом називаю прибирати, але це не значить, що я там щось замітаю чи мию підлогу. Це значить, що я або інструменти, або полички, ця пилюка кругом, або перебрати тіпси, мілкоту. І ви знаєте, сьогодні доця заплітатись не змогла. Я така думаю, не буду я, знаєте, обсиратися. Оце обсиратися, але йти за планом. Я попробую все перестроїти. Не виходить, не виходить. А мені треба дві орхідеї пересадити. Я це все відкладаю, відкладаю. Кажу, Міша, давай поїдемо додому, вези мене додому. У чоловіка там не виходило, в нього теж на вечір плани. Коротше, я всі плани поламала всім, бо мені треба. В итоге я успокоїлась, кажу, слухай, Міш, я, мабуть, все переграю зараз. Оце, знаєте, іноді треба плити по течії. Не виходить, добре, не виходить. Їду туди, то роблю то-то. От такий сьогодні в мене день, що я пливу, пливу по течії чи за течією. От такі діла. Так що зараз я пливу за течією, п'ю чай, скупалася, п'ю чайок, їм цукерочку смачненьку, Монблан купила пару штучок. І потім, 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 можливо, піду пересаджу орхідеї. Їсти готувати не треба, бо вчора наготовила. Молодець, коротше, я вчора. Вікуся сьогодні вдома взагалі не ночує, нам на трьох багато не треба. Так що поки що відключаюсь. Дякую, що ви мене дивитесь. Хочеться навіть, знаєте, так мені хорошо оце зараз пливти по течії, що я навіть хочу сказати, мабуть, іноді й не треба, знаєте, оце обсиратися. Ми заплан... Я, ми... я в прошлом, я оце в минулому, да, це зовсім не я, тому що я б вже сказала, ні, ми це запланували, треба зробити, як так, як іти на поводу, в своїх желаннях, на отдыхе, какой отдыхать. А щас я просто вже, я вже так втомилась, тому що тянеш, тянеш, наче тільки викарабкався і війна.
І війна, знаєте, ми от в Луганській області, буде такий розмовний трошки влог, вибачте вже, в Луганській області жили, купили собі квартиру, обставляли її, робили ремонтик. Вона така хорошенька в нас, ну, взагалі, для трьох діточок от зробили. Вона не шикарна, там не супер євроремонт, ну, євроремонт це так називають, але ми зробили кухню-студію собі, ну, зробили під себе, моє рідненьке, знаєте, де ти знаєш, де в тебе ложка, міксер, все під себе. І прийшли кацапи, стали міняти правила, стали угрожати людям, отжимати офіси, машини, стали люди зникати, які щось не так сказали. Позалишались люди без роботи, тому що вони на дві треті розікрали два завода. Металургічний і коксохімзавод. Люди просто залишились без, без робот. Те, що медобладнання повивозили, теж. Ну, вони ж сразу крадуть, понімаєте? Прийшлось виїжджати, виїхали. Важко було, не передати. Я досі не розказала ті важкі моменти, які були. От, наприклад, один із важких моментів, ми заїхали в Черкаси, ми були в Польщі, ми були в Кіровограді, потім в Польщі, з Польщі ми заїхали в Черкаси. І був такий період, коли ми зняли квартиру, а тут ще не було ні стола, цей стіл на хло-, для хлопців ми вже зробили, коли вже тут обжились трошки. А поначалу ти заходиш в орендовану квартиру, і в нас був тут стіл тільки на кухні, а три школьника, треба десь робити уроки. Я просто в школі попросила дві парти з підвалу. Я кажу, я знаю, що у вас тут може бути списана мебель, можете просто дати на тимчасово. І директор тодішній живий каже, пішли. <clears throat> Ми пішли, нам дали дві парти, і діти десь два роки сиділи за партами шкільними, в нас робили уроки, бо, ну, бо так, бо їх троє, троє школьників. І вони несуть ці парти через стадіон і кажуть, блін, мама, ми хоч би вечором, що ми днем, как будто крадем. Я говорю, так, яка різниця, ми живемо. А вони ж знаєте, як діти, з нас будуть сміятися. Я говорю, дітки, вам не все одно, хто з вас буде сміятися. Буде сміятися той, хто не знає, що таке тікати від кацапських дебілів, від танків, які в місті вже стоять, від цих БТРів, від градів, які заїжджають просто на такі місця є, де церква нова, там новий район, знаєте, і вони заїжджають і лупашать в сторону Дебальцева. Ну, коротше, діти оці парти приперли, сиділи, писали за тими партами. Коротше, до чого я веду? Потім ми обжилися тут. Вчасно там оренду платиш за квартиру, празднуєш, вже свята почали празднувати, да, якісь, щось, якісь квіти купив, якийсь посуд, постільну білизну. І потім війна.
І вона дуже повлияла на чолові... на роботу чоловіка. В мене якось і да, і ні, туди-сюди, знаєте. А в чоловіка <coughs> прям подкосило саме роботу, і в нас так буває, що і борги за квартиру. Але я просто дякую Богу за наших е, хазяїв квартири. Вони взагалі у нас прекрасні. І от ми карабкаємось, карабкаємось. Я вже так, і до чого я це все кажу, що я іноді так замахуюсь, що я просто, от ти лізеш, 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 ти все зробив, все спланував, все зробив, підрахував, і потім бац, наприклад, захворів. І в тебе все летить шкереберть. Або лізеш, робиш, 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 нікого ну, не ставиш, до відома не доводиш, і хтось тобі каже, ні, не вийде, я взагалі уїжджаю. От як Вікторія мені каже, такого-то, такого-то я уїжджаю, білети я вже купила. Ми такі, как? Ну так, мы с девчонками купили билеты. Я не могу к этому привыкнуть, вообще не могу. А в неї стипендія є, там якісь гроші є свої. Все, я купила билеты, я еду там во Львов, я еду туда, я еду сюда. Блін, кажу, доця, я не звикла, що ти така доросла вже кицюня. Так що такі діла. <coughs> І саме, мабуть, оце, що як би ти все не планував, не карабкався. Якщо скотився вниз, то вже ляж там і відпочивай. <laughs> Це я сьогодні. В мене не вийшло то, не вийшло це. То я вже скотилася вниз і лежу, відпочиваю, бо що вже. Але я все одно, якісь моменти такі, знаєте, я вперше за багато часу записалась сама на манікюр. Піду, заплачу гроші, зроблю манік. Ну, не сьогодні, а в майбутньому найближчому. Потім все одно ж спланувала там деякі. Ой, божечки, це момент такий, що доця вчиться, я її не можу вихватити. Вона то вчиться, то зайнята щось. Треба іноді пливти по течії теж дуже вигідно. Якось та буде. Все, поки що відключаюсь, бо чай сам себе не вип'є, а цукерочка сама себе не з'їсть.